Ну,
Привіт всім.
здрасте.
За здрасте. Так, що ми робимо, куди ми йдемо? Йдемо в Sinsay, треба купити <laughs> ёршик для туалету. Ну, це важна вещь. Незамінима в домі.
100%. Ну да.
Ну,
Пальцями ж не будемо витирати, правильно?
<laughs>
Після себе гімно.
чому? Боже, який ти? Я в шокі. Ну, я под предлогом, конечно, ёршика. Не, він нам действительно нужен. І якраз, девочки, подивимося з вами трошки. Ну і мальчики. Артем піде подивитися, що там у мальчиків є. Я піду подивлюсь, що у дівчаток є. Які зараз у нас тренди.
Погнали.
Я вам так ще привіт, покажу себе. Що, пішли подивимося, що там є в Sinsay, вже давно не було.
Да, погнали.
Пошли. А так завжди, десь іде ззаді, ще ждать його. Чи тебе ждать? Чи ти вічно недовольний ходиш за мною по магазинам? В шокі. Значить, ти навіть не нафарбована, брови накрасила таке все. Ой, господи, пішли. Так, ідемо в Sinsay. Подивимося, що тут у нас за скидки. Артем щось не сильно торопиться йти. Так, що, почнемо? Штани. Симпатичненько. 459 гривень. Не, ну в таких я точно ходити не буду. Кстати, матеріал неприятний. Зовсім. Плаття. Сукня 359 гривень. Ой, 399. Ось оці. Ну, я хочу сказати, девочки, неприємний матеріал. 600 гривень. За них точно віддавати не стоїть. Бодік. Що тут за ціна в нього? 339 гривень. Я не люблю бодіки носити. Ось кофтинка 459. Ну, це така непогана. Курточка симпатична, кстати. 659.
700 гривень. Тут світерочки подивимося. По 659 гривень. О, це приємний матеріал. 600. Це нічого так. Все в'язаний. О, 459. Це короткий, ну да. Коротка нам не підходить. Ось такий 600 гривень. Світерок. Непоганий. З розрізами. 600 гривень. Симпатичний. Симпатичний. Ой. Да, качество, конечно, тут не очень. Ну, 450 гривень. Всі симпатичні. Яка в них ціна? Не бачимо. Пішли далі, подивимося. 1500 пальто. Яка симпатична. XL 42. Надо буде сейчас Артема <clears throat> погукать, помірять. Піджачок. 800. Ну, така не очень. 600 гривень. Ну, це такі якісь домашні рубашки. О, така ось, як у мене. 339 гривень. Я таку купляла собі. Ось така є кофтинка. 459 гривень. Приємна така. На ощупь приємно. Ну, цвет мені не подобається. О, ось ці мені сподобалися. 700 гривень. Непогано виглядають. Вони такого темного кольору. Ну, замшеві це раз постираєш їх і все. І замша зітриться. Так, такі у нас 659. Ще розовенькі. 700 гривень і білі. Один 37 розмір залишився. Подивимося. По чому тут він? Так. Та не можу гля достати.
659. А, білі ще знизу, ну то тільки йдуть ще тут, бачите, з ромашками. Сумок, звісно, тут куча. 659, 600. Що мені тут подобається в Sinsay? Можна купити домашні капці недорогі, по 200 гривень. І непогане в них жіноче белье. Труси. Таке мені подобається. Качество непогане. Ціна за 3 штуки 600 гривень. Ні, це щось дуже дорого. 219 гривень за 3 пари. 269 гривень. І домашні піжами. Зараз, кстати, подивимося, що по піжамам. Може, я собі якусь піжаму прикуплю. Полюбляю я спати в піжамах. Ось така непогана. Ну, мені хочеться, щоб качество таке було просте. Все з мішками непогано. 659 гривень. Це таке простеньке, непогано, 659 також. Килимків тут, звісно, багато. Merry Christmas уже є. Такі дебелі. Ціна у них. Так, де тут гривня? 679, 339 гривень.
Достай. Нема там ціни.
Ти такий здоровий. Я теж там пальто, кстати, подивилась. Ого, тепла така.
Ну, да.
Вона невелика на тебе?
Ні.
Ні? Тепла.
Да?
Угу. Ну, пішла ціну подивимося.
Ну, давай.
Пацани.
А скільки це?
1500.
А де ти побачила? Я не дивився.
Артем!
Я дивився, а де ти дивилася?
Тут же написано все, гривні. Ось все, гривні.
А, чи село.
1500. Нравится?
Да.
Да?
Да.
А пішли, якщо ти вже тут. Ой, я пальто поміряю.
Сейчас я повішу.
Лік мене Артем. Зараз хочеш подивитися, скільки коштує. 269 гривень. Отакий Merry Christmas. Хм. Ні, а тут получается 179, да? А ну, 389.
Ні, 339. Так. Ну, такі. Можна, є багато з чого вибрати. Дивіться, вже новорічні, теж новорічна тема. 519 гривень плед. І ось дивіться, які здорові. А ні, 150 на 2. Ну, він такий теплий. 700 гривень. Є білі ось по 519 гривень. 239. Ну, це тонесенький. І малий 130 на 160. Ось теж здоровий. Ну, 150 на 2 по 700 гривень. Тут в Sinsay, як зайдеш, так можна потерятися. Тому що дуже всього багато. Декор домашній. Яка ваза гарна. Носки тут теж вигідно брати 169 гривень, 7 пар. 5 пар теж 169, 129. Подивимося, тут у нас що? Прорезинена п'яточка. Ось набори. 389 гривень. 7 штук. Тільки не бачу, який це розмір. Ось такі. Кстати, Артему треба купити носки, бо я його всі повикидала. Надо йому купити нові. Зараз треба піжаму подивитися. Вон 219 гривень. Піжама. Я люблю з шортами. Зараз подивимося, що тут є.
У нас такі курточки вже зимні появилися. Ух ти, вместе з кроссовочками такими, знаєте, заподлицо, щоб було. Скільки вони стоять, интересно. 900 гривень стоять. Ботинки такі. Ну, я б не сказав би, що вони прям будуть такі сильно теплі, ну, така, знаєте, пізня-пізня осінь. Носить така дождлива, холодна осінь. А це курточка така. Що вона стоїть? А є і такі ще тоненькі курточки такі, як зараз носить. Ось таку шляпу. Де тут мірять? Зараз підемо поміряємо. А у вас що, дзеркала немає, щоб поміряти, подивитися на себе? Тільки примірочні? Ой, блін.
Ось от джинсова теж непогано. Тільки маленькі розміри залишилися, на мені вже не буде сходитися. Так, що у нас за розміри? М-ка, S. Це що у нас? Це 3XL. А це у нас що? 2XL. Може піти поміряти? Піду, мабуть, поміряю зараз її. Непогано. Так, і жилеточки такі непогані. Тільки я ціну не знаю, скільки тут ціна його. Зараз поміряємо такий ось жакетик, він тепленький. На роботу носить буде. А ну подивіться, як тут. Я думаю, на роботу носить буде саме це. Настільки понімати, скільки б воно стоїть, взагалі було б ідеально. Така. Під джинси, під брюки, під таке носить. Ну, класно, класно буде. І застягується на кнопках, все як положено. Не на пуговичках, а на кнопках. Єдине, що напишіть, пожалуйста, ваше мнение. Так, є такі джогери. Де вони? Ось. Жовті. Ну, я таке не люблю носити, це не для мене. А є такі спортивочки. Ну, це таке більше молодіжні носить це. Таке понти. 1000 гривень. Є футболочки. Футболки я люблю. Мне такие даже футболочки нравятся. 269 гривен. Есть такие спортивные костюмчики. 650. А, це не костюм, це кофта, 659 гривень. Короче, футболки, дивіться, футболки всі є. 140 гривень футболки. Есть футболки 340 гривен. Есть футболки 340 гривен. Ну, то есть, понял, есть футболки, начиная от 170 гривен и заканчивая с 400 гривен. Вон, дивіться. Можна на 500 гривень 5 футболок купити і на собі. Труселя на мене XL 600 гривень. Ну, зато в тебе раз, два, три, чотири, п'ять пар. А це що за труселя такі красиві? Так, інтересно, що це таке?
Не пойму, що це за труселя такі красиві. Такі красиві упаковки. Сейчас подивимося. Труси чоловічі, імпортер, підприємство. Не знаю, короче. Вироблено, знаю, тут бачу в Китаї. А що це такі за труселя в такій упаковці? Интересно даже. Сейчас подивимося. Короче, я подивився, обичні труселя. Нема нічого в них там різного, чим з оцими все. Вони нічим не відрізняються від оцих. Шапки чоловічі, що у нас по 200 гривень. 200 гривень. 169 гривень. 169 гривень. Ну, короче, ціна до 400 гривень. Все вообще по 120 гривень. Шапки. Так. Да, 120, 169. Так, ну я таки ж піду поміряю оцей кокон, що це він, на кого це він? Зараз поміряю. <laughs> Ай. Ну що це таке? Що це за кокон такий? Ні, це не моє. Еле мало того, що вдів, і ще й неудобно для вух. Реально неудобно для вух. Не для мене. Ну, перчатки обичні такі, знаєте, самі дешеві по 100 гривень. По 79 гривень я бачу є. 79. Ці 269 гривень перчатки.
Знайшла пальто. Поміряю.
Ти це? А. Типа як вони, як на них кажуть?
Це пальто.
Це пальто?
Ну що?
Що, нормально.
М?
Нормально.
Да?
Да. Ну, тільки, понятно, не під цей світер, не это. Нормально.
Да?
Да.
Що, це поміряй?
А на помірі коричневе, да.
Тут є ще коротше чорне.
Так точно тобі не підійде, да.
Ні, в мене коротке є просто.
Все хороше, да.
М?
Хороше.
Таке. Бо те трошки отут було. О.
Ну і по плечам, в принципі, воно теж якраз на плечах, да, ага.
Получше, да? І, бач, да, це получше. Да?
Хороше, да.
Сейчас коричневе поміряю.
Така попробуй, яке неприятно.
Угу. Слушай. А ну застегайся. Зав'яжись. Ну як? Це теж хороший.
Мені в тому.
Лучше?
Та ні, комфортно і в цьому. Зараз я подивлюся на себе відео.
<laughs>
Нормально?
Ну да, хорошо.
М?
Хорошо. Давай подивишся себе відео, потім подивишся, приймеш рішення.
Що я тут ще знайшла? Ну, це, мені кажеться, вже такий прошлый век чуть-чуть. І матеріал вообще, боже, такий неприємний. 1200 гривень. Жилетки. Доберуся до ціни чи ні? Так. 900 гривень. Ну, таке щось. Если честно, не алло. 659. Це пальто, рубашки. Це дитяче. Так, що у нас тут по світерам? Подивимося. 600 гривень. На флісі. Ні, не подобається мені таке. Если чесно. Це що у нас? О, джинси. 800 гривень. Есть і кльош. Все есть. Ці 600 гривень. Теж такі широкі. Так, ну тут пледи у нас, конечно, вообще є і постіль, дві наволочки і простынь, я так понимаю.
799, 650. Багато, багато всього є. Надо приходити, тут можна цілий день потратити. Так, пішли ми за носками. Насчет пальто я подумаю, мені сподобалось. Я давно хотіла щось таке. Подумаю. Ще хотілося мені якусь гарну чашечку. Я зараз так почала по вечорам пити чайок. Красиві, хочеться чашки. Ну, тут є вибір стаканів. 4 штуки. 169 гривень всього. Представляєте? Знайшла ось таку іграшку. Тут з канатами. 219 гривень. Візьму Річику, бо він свою вже розірвав. Візьму. Він любить в нас таке. Поки повернула голову, знайшла ось такий канат із ще й м'ячом. У нього його вже теж порваний. Лучше візьму такий канат. Він любить так на перетяжку можна буде погратися з ним. Так, ну що, пішли. Ой, а що це тут таке красивеньке? Соусниці. Так. 339 гривень. Гарно, гарно. Боже, все, що хочеш. Скільки всього гарного. Так, пішли ми за тим, що треба. Ось наші йоршики. Зараз треба подивитися. Я хотіла такий, тільки чорний був, блін, немає. Зараз подивимося, що тут є. Ну, в общем, тут я мамі отакий брала. Місяць пройшов, він поламався.
Отпався йоршик, отпалася ця херня.
Поэтому пошукаємо <coughs> десь в другому місці. Пішли носки тобі візьмемо. Я річку диви, що взяла за 200 гривень, то його викинемо.
А пальто.
Я зараз ще подумаю. Мені треба подумати. Носки пішли візьмемо. Це такі носки 219 гривень, 5 штук, 5 пар. Ну що, ми взяли каву. Як там писали в коментарях, скільки ви на каві зекономили. А впечатлення, а емоції, а побалакати з чоловіком за чашечкою кави. Що я хочу сказати, поки я Артему пішла взяти носки, знаєте, що він учудив?
Подивись в мої глаза.
Що?
Він купив мені пальто.
Хліба купив.
Я хотіла подумати, він сказав, я рішив, мені понравилось, я купив. Спасибо, зайчик.
Нема за що.
Спасибо. Такий в мене чоловік. А ви кажете, що він жлоб. Не жлоб. Коли йому нравиться, він завжди так робить. На мені. Я навіть можу думати, щоб там зекономити деньги чи ще щось, а він в мене такий бусинка, любимий мій. Так що спасибо, що прибіжали з нами по Sinsay. Там Артем щось знімав, я не бачила.
Угу.
Подивимося. Йоршик би не купили, зато купили носки Артему, те, що потрібно було. Ну і Артем купив мені пальто. Спасибо йому велике. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних відео. Пока.
Пока.